І так, всім привіт! Сьогодні у нас астрономія, і сьогодні ми з вами будемо вчитися працювати з картою зоряного неба, яку ви бачите перед собою. На попередньому уроці ми говорили з вами, що у нас є два варіанти карти зоряного неба. Це прямокутна і, відповідно, ось така кругла. Прямокутні, наскільки я порилася в інтернеті, дуже поганої якості і при збільшенні вона дуже-дуже розпливчаста, тому зрозуміти, що на ній зображено, дуже важко. В підручнику, яка вона у вас є, вона дуже дрібна і теж зрозуміти, що там відбувається, важко. Сьогодні ми спробуємо попрацювати ось з такою картою зоряного неба у вигляді кола, тому давайте звернімо увагу на її основні моменти. Значить, перше зовнішнє коло містить собі місяці. Відповідно, січень, грудень, лютий, листопад і так далі. Над ними написані числа цих місяців, там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і так далі. Далі від центра, подивіться, рожевим проведено круги. Кожен круг – це крок у тридцять градусів, починаючи від центра, це буде дев'яносто градусів, наступний буде, відповідно, плюс шістдесят, і ще нижче плюс тридцять, потім нуль, вони підписані, до речі, тут, якщо її збільшити і подивитися. Так, і от, бачите, вони от підписані плюс тридцять градусів, ось нуль, мінус тридцять і так далі. Ми з ними будемо працювати. Це у нас коло схилення, які визначаються у нас з вами, відповідно, в градусній мірі. І нагадую, що із центра ось такі промінці у нас ідуть, так, також рожевого кольору. Це у нас промінці, які відповідають нашій з вами координаті сходження, яка вимірюється в годинах. Ось вони всі підписані, подивіться, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять годин і так далі по колу розбито від нуля до двадцяти чотирьох. Тому ми будемо сьогодні працювати з нею. І так, перша задача, запишіть її, будь ласка. В якому сузір'ї знаходиться сонце дванадцятого квітня? Виникає питання, як відповідати на це завдання. Знову таки, записали, повертаємось до нашої карти. Значить, на зовнішньому колі нам треба знайти місяць квітень. Ось ми його знайшли. Місяць квітень. Так, зараз я спробую виділити місяць квітень. Так, і відповідно цей місяць квітень, ось він у нас, так, квітень, і нам треба дванадцяте число. Значить, якщо п'ять, оце буде десять, значить дванадцять буде десь ось тут, буде число дванадцять. Так, відповідно, від цього значення, коли ми знайшли, ми починаємо рухатись вгору до перетину із віссю яка позначена у нас як екліптика. Знайдіть її, будь ласка, ось вона пунктирчиком у вас зазначена блакитним. Значить, ось з цієї, ось ми рухаємось, рухаємось, рухаємось до екліптики, ось ми до неї дійшли. І уважно придивляємося, в яке сузір'я ми з вами потрапили. Ми з вами потрапляємо у сузір'я Риби. Ось воно, у сузір'я Риби. Тому ось тут ми з вами зазначаємо, що сонце перебуває у сузір'ї Риба. Перебуває у сузір'ї Риба. Так, єсть. Наступна задача номер два. В якому сузір'ї знаходиться зоря з координатами нуль годин двадцять вісім хвилин і плюс тридцять вісім градусів? Координати запам'ятали, повертаємось до нашої карти зоряного неба. Е, зараз я приберу те, що ми тут з вами малювали. Так, і друга задача. Значить, зараз ми з вами повинні знайти координату зорі, яка дорівнює, відповідно, у нас нуль годин двадцять вісім хвилин. Значить, по рисочкам, які відповідають нашому часу, так, нашому часу, ми з вами маємо ось тут, бачите, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, нам треба знайти нуль часов і двадцять вісім минут. нуль годин, це ось нуль годин, так, і рухаємось ми за годинниковою стрілкою, двадцять вісім – це десь половина, значить це буде десь тут, так, і тепер шукаємо на перетині, зараз ми візьмемо, тонкий нам не підходить, давайте візьмемо більш жирненький якийсь, толстенький, да? Значить, нуль годин тридцять хвилин, це ось тут, так? А тепер нам треба знайти плюс тридцять вісім градусів. І ще раз, ноль – это девяносто, это будет плюс шістдесят, это вот плюс тридцать, значит, плюс тридцать восемь – это от плюс тридцати в сторону к плюс шістдесяти. Пополам это будет сорок п'ять, значить, трошечки менше, це буде ось тут. І, відповідно, подивіться, ми потрапляємо в область на перетині, якщо взяти, да, на перетині взяти цих двох координат, у нас буде, відповідно, Андромеда, сузір'я Андромеда. Значить, ми записуємо тут сузір'я Андромеда. Сузір'я Андромеда. Так, наступна задача. Ця сама у нас зоря, але тепер нас запитують, на якій висоті у Тернополі, так, кульмінує вище згадана зоря, якщо географічна широта Тернополя сорок дев'ять градусів. І тут ми з вами пригадуємо, у нас була з вами формула, яку ми використовували для розв'язування цієї, цього типу задач. Ця формула у нас Наступна. Так, значить, висота підняття зірки над горизонтом H визначається як дев'яносто градусів плюс або мінус фі, де фі – це географічна широта, і відповідно плюс або мінус е, сігма, координата нашої зорі. Значить, знову таки, від чого залежить плюс або мінус? У нас є два варіанти. Значить, варіант перший. Якщо наша задана координата, ми порівнюємо фі, да, географічну широту, і сігма. Якщо географічна широта більша за координату сігма зорі, то тоді ми беремо з вами формулу ось таку. H дорівнює дев'яносто мінус фі, і те, що отримується, плюс сігма. Якщо ж, відповідно, в нашому випадку спостерігатиметься зворотній механізм, так, то тоді ми з вами отримуємо формулу для обчислення дев'яносто плюс фі і, відповідно, мінус сігма. В нашому випадку нам підходить, якщо ми порівняємо з вами, так, то у нас виходить, що сігма нашої зорі дорівнює, відповідно, тридцять вісім градусів, географічна широта дорівнює сорок дев'ять градусів. Значить, відповідно до цього нам підходить перший варіант, вот этот варіант нам підходить, так, і відповідно, якщо ми підставимо, ми з вами отримаємо наступне значення. Вибачайте, тренуюся за допомогою встигати і там, і там, переключати, перемикати, не зовсім тримається, тому намагаємось якось знайти, щоб було. Так, значить, підставляємо, підставляємо H дорівнює дев'яносто мінус сорок дев'ять і, відповідно, плюс тридцять вісім. І отримуємо результат сімдесят дев'ять градусів. Значить, наша зоря буде кульмінувати на висоті сімдесят дев'ять градусів у місті Тернопіль. Так, ось іще одну задачку ми з вами розглянули. Наступна задача, четверта. Визначити приблизні координати зірки Епсилон у сузір'ї Діви. У сузір'ї Діви. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, вот эта Епсилон – це назва зорі, яка є у сузір'ї. Справа в тому, ми з вами говорили, що зірки в залежності від своєї яскравості і розмірів, да, мають відповідно позначення альфа, бета, гамма і так далі. От є якась зоря епсилон, яку нам треба з вами визначити. Повертаємося до нашої карти зоряного неба. І зараз ми повинні з вами знайти, ось вона наша діва. Давайте я спробую звеличити нашу карту так, щоб ми побачили нашу діву. Так, вот она. Давайте, вот наше сузір'я Діва, вот наша епсилон, так? І ми будемо зараз визначати, якого ж значення координати цієї зорі. Значить, вот вона наша епсилон, от я її позначу, вот вона, так? І відповідно, значить, сюди, якщо ми будемо опускатися, да, це буде дванадцять годин і, відповідно, майже тринадцять годин. Значить, дванадцять годин, сюди запишу, дванадцять годин і десь там навіть п'ятдесят дев'ять хвилин. Так? І тепер, якщо ми будемо ось на наші концентричні кільця, значить, от це, дивіться, плюс тридцять, нижня нуль, це приблизно десь посередині, ну, може, трошечки менше, да? Значить, відповідно, чотирнадцять градусів, це буде наше сігма, а це буде наша координата альфа. Значить, відповідно, повертаємось до нашої задачі і зазначаємо, що координати нашої зорі, координати нашої зорі, відповідно, альфа дорівнює дванадцять годин і десь п'ятдесят дев'ять хвилин, і координата сігма дорівнює приблизно чотирнадцять градусів. Це те, що стосується цієї задачі. Так, і остання задача, яку на сьогодні, вона теж пов'язана з роботою карти зоряного неба. Подивіться, у нас дві зорі, бета у сузір'ї Змієносця і бета у сузір'ї Орла. І нам треба визначити, на яка ж із цих двох зірок кульмінує швидше. Для того, щоб знайти, яка із них швидше піднімається над горизонтом, нам треба знайти для початку відповідно значення цієї величини, координати цієї зорі. А конкретно нам треба визначити альфа, тобто сходження, яке ми визначаємо в годинах. Значить, повертаємося до нашої карти зоряного неба. Очищаю зараз я її, щоб вона не заважала нам, да, роботі. Так, і тепер нам треба сузір'я, відповідно, Змієносця. Давайте ми його шукаємо. Вот оно, сузір'я Змієносця. Так, в ньому зоря бета. Вот она, вот она, эта заря. Я її позначу ось так хрестиком. Ось вона. Давайте зазначимо її координати. Значить, відповідно, на ось часу це буде сімнадцять годин і десь сорок п'ять хвилин. Значить, давайте так, бета Змієносця. Бета, подиви, де вона. Змієносця. Тікає від мене ручка, не можу її спіймати. Угу, ось вона. Бета Змієносця. Це у нас буде з вами, ми сказали, сімнадцять годин і сорок п'ять хвилин. І тепер нам треба бета у сузір'ї Орел. Так, бета у сузір'ї Орел. Ось у нас сузір'я Орел недалеко від Змієносця. Так, бета, альфа, бета, вот она, вот она, эта заря, вот я на ній крестик рисую. Так, і відповідно знову таки опускаємось до е, кола схилення, так, і відповідно дев'ятнадцять годин і десь там п'ятдесят хвилин. Значить, записуємо дев'ятнадцять годин і десь п'ятдесят хвилин. Тепер нам треба порівняти. Давайте позначимо альфа один дорівнює сімнадцять годин сорок п'ять хвилин, альфа два буде дорівнювати дев'ятнадцять годин п'ятдесят хвилин. Порівнюємо ці дві величини. Значить, в нашому випадку за умовою задачі нам треба визначити та, яка швидше кульмінує. Значить, із двох зірок швидше кульмінує та, альфа якої менше. Меншою у нас є альфа з бета, ну, альфа зірки бета у сузір'ї Змієносця. Значить, ось ця заря буде кульмінувати у нас швидше. Буде кульмінувати швидше. Ось такі задачі, які ми сьогодні з вами розглянули. Значить, саму карту я вам скину також у посилочки ваше домашнє завдання, і у вас будуть схожі задачі, щоб ви потренувалися визначати координати зірок. Дякую за увагу. До побачення. Вибачайте за технічні деякі, можливо, шероховатості, але, ну, що робити, така вже у нас, поки наловчимось. Все, до побачення.